Вже на вихідних в Україні прийде похолодання, яке супроводжуватиметься дощами та мокрим снігом у багатьох областях України. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 11 січня, невеликий сніг йтиме у всіх західних регіонах України, у Полтавській та Сумській. Також дощі йтимуть у Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На решті території буде суха та хмарна погода. Вітер очікується відчутний, поривчастий 7-12 метрів на секунду. Холодно цього дня буде майже у всій Україні. Вдень очікується всього від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. Трішки тепліше буде у південно-східних областях від плюс 5 до плюс 8 градусів. Вночі по всій країні буде від мінус 3 до плюс 2 градусів тепла. Дорогі глядачі, 59% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 12 січня, сніг йтиме у всіх західних областях, а також у Вінницькій, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській. На всій решті території країни буде панувати суха та похмура погода. Вітер буде помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. Лише на півдні буде тепліше до плюс 5 градусів. Вночі по всій країні буде мороз від 0 до мінус 4 градусів. У понеділок, 13 січня, майже на всій території України очікується сніжна погода. Сухо буде лише у Миколаївській, Запорізькій, Одеській, Херсонській областях, а також в Криму. На всій решті території сніжитиме. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде однаковою та очікується всього від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. Вночі буде холодно від мінус 1 до мінус 4 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!